Ісус Навин. Місце писання в книзі Ісуса Навина, що описує зупинку сонця, завжди піддавалося нападам з боку критиків і вважалося таким, що суперечить науці. Сонце зупинилося. Це здається неможливим. Однак розповідь про сонце, що нерухомо застигло в небі, можна знайти в літописах греків, єгиптян, китайців та мексиканців. Історія про подвійний день зустрічається також у фінських, японських та перуанських народних переказах. Зайву добу виявляли у своїх дослідженнях історики та астрономи. Американський професор Чарльз Тотен вивчив це питання з астрономічної точки зору і опублікував результати своїх ґрунтовних та складних обчислень, які привели його до вельми чудового відкриття. На підставі обчислень він стверджує, що ніякі математичні обчислення не дають можливості уникнути того, що ціла доба тривалістю в 24 години виявилася додатково включеною в історію світу.